Славетний та незламний Харків сьогодні відзначає День міста вперше під звуки обстрілів. Там близько третьої ночі ворожа ракета поцілила по одному з районів міста. Втрапила у двоповерховий будинок. Постраждалих немає. Завдали ракетного удару і по області. Там двоє травмованих – 58-річний чоловік та 71-річна жінка. Аби не наражати людей на небезпеку, влада змінила час комендантської години. Від сьогодні вона розпочнеться о 19-й вечора і триватиме до 7-ї ранку. От у День Незалежності харків'янам запровадили подовжену комендантську годину.
Комендантська година розпочнеться 23 о 19 і завершиться о 7 годині ранку 25 числа. Це пов'язано дійсно з тією інформацією, яку ми отримаємо від наших спецслужб, від наших військових щодо можливих безпосередньо провокацій.
Били ракетами і по Миколаївщині. Одну, яка була спрямована в район Коблевого, збили сили ППО. Обстріляли росіяни і громади області. Там пошкоджені житлові будинки. Люди, на щастя, не постраждали. Атакували окупанти й позиції наших захисників на півдні.
Гелікоптерами та штурмовою авіацією ворог 8 разів атакував наші позиції вздовж лінії зіткнення без наших втрат.
На Луганщині ворог наступав одразу з чотирьох напрямків. ЗСУ не дали просунутися та завдали окупантам значних втрат. Підтверджують наші військові і пошкодження Антонівського мосту та мосту через Каховську ГЕС. Вдарили наші бійці також по ворожому складу окупантів.
На Донецькому напрямку зусилля ворога зосереджуються на веденні активних дій на Бахмутському і Авдіївському напрямках. Противник намагався провести розвідку боєм у районі населеного пункту Зайцеве.
У сусідній Запорізькій області окупанти не припиняють обстріли мирних жителів. Село Кам'янське під ударами і вдень, і вночі. Зруйновано десятки будинків, школу-інтернат для дітей з вадами слуху. Та попри це у селі ще й досі залишаються близько півсотні мешканців.
Ось, дивіться, у мене огород розбитий, ну, город розбитий. Ну, все розбите. Сарай розбитий, домівки розбиті, ну все розбите. Ну що, куди? Де бачать живу істоту, там, ну, вони літають, там, чи, ну, як вони там наблюдають за нами. Де бачать живу людину, то туди і б'ють.
Жахливі злочини окупантів бачили на власні очі бійці Азовсталі. Оборонці, які побували у полоні та повернулися живими, дали прес-конференцію. Їх свідчення про тортури та злочини окупантів у Маріуполі будуть використані для міжнародних судів над Росією.
Там вигорівші будинки, і ви розумієте, це все вони були спалені з цивільним населенням. Вони фотографуються в квартирах українських громадян. Вони виставляють, знімають відео на телефони, які вони вкрали. Вони вбивали взагалі тисячами.
Попри все, світ підтримує Україну. Данія та Миколаїв підписали меморандум про співпрацю, який передбачає взаємодію в питаннях відбудови міста після перемоги. А український прапор став справжнім символом боротьби за свободу. Він майорить майже у кожному куточку світу.
Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.